Що це за гарний прапор, що побудували гравці перед вайпом карти, який відбудеться в четвер на GUA? Ось такий от величезний домік. Можливо, це навіть не домік, а ціла ферма. Де навіть ось такий прапорець. Гарний, правда? Всередині ціла плантація, а наверху стоять нові вулики. Дуже непогано. Неподалік я знайшов ось такий незрозумілий домік. Але тут уже є драбинки. Дивно, хоча турелі працюють. Але біля доміка ось така рейдерська вишка. Мабуть, все ж таки все. Неподалік ще ось такий якийсь домік з сонячною панелью наверху. Тут навіть немає дверей всередину. Але всередині вроді є двері. А неподалік ще якийсь ось такий домік, схожий на попередній. Ну дійсно дуже схожий. Але якось максимально важко построєний. Тільки гляньте на складність будівництва. Для чого тут такі шпарини? А ти не пропустив вайп уже в цей четвер на GUA Mine. А тут якісь залишки від дому. На жаль, його вже немає. Але неподалік, мабуть, якась ще одна ферма. Вроді, звісно, і не ціла, але в домі хтось живе. Бо пічки жарять на всю катушку. А це вже по якому туторіалу построєний домік. Схоже на якусь ракету Ілона Маска. Що це за домік такий? Десь побудувався серед лісу. А ти будеш у нас на вайпі? На якому квадраті твій домік?